Перше побажання оператору дрона – не ламай пташки. Вони нам ще треба. Ну так, щоб від теорії до першого польоту, це у нас один день був. На Мавіку можна навчити літати обіз'яну. В принципі, нічого там такого не було на першому зльоті. Ти просто зводиш два стіка, нажимаєш вверх і летиш. Все. А от перша посадка на ночні пташки, ото, блін, звісно, стрес. У мене руки трусились. Задачі розширюються, ти вже вчишся злітати, вже десь якось е, якусь розвідку проводити. Саме прикольне те, що в нас на третя виходить моя зміна. Це якраз таки, можна сказати, другий нормальний політ, і це було коригування артилерії. Блін, чотирнадцять годин такого кайфозу. Ти просто літаєш, дивишся, де там підери ходять, знаходиш їх, і потім по ним їб. А ти стоїш на панорамці так, о, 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 диви, тому в**. Да, ми очі. Притом ми очі двадцять чотири на сім. Очі завжди висять, очі завжди бачать. Якщо брати конкретно те, що твориться в нашому підрозділі, то огонь. У нас, блін, все схвачено, он. Живем собі. Все чотенько, ходимо на бойові. Да, он дівчата ходять, танцюють. Танці, танці. Поки одні позитивні емоції. Моральна підтримка.